85-річна Олена Ртіщева 7 років тому тікала від війни із рідного Краматорська. Тут, у львівському геріатричному будинку, вона живе понад 5 років.
Я пережила ще ту війну 41-го року, маленькою дитиною. От. І пам'ятаю, на нашу хату впала бомба, я під завалами була. Вже коли почалось таке ж саме, я кажу собі: ти що, чекаєш, що? Ти ж знаєш, що буде далі. Ти вже переживала це. Тікай як можна далі.
Таких гостей, як волонтери, тут завжди раді бачити.
Допомагають і морально дуже багато дають. Молоді люди, це ж дуже приємно. <laughs> Приходять до тебе, <laughs> спілкуються якось з тобою. Я розумію, що я їм ніхто, я їм не рідна, не рідня, нічого. Ну, от і як вам. Але вони не просто виконують свою роботу, вони на роботі, той на роботі, яка їм по душі. Вони пішли на другу роботу. Значить, вони серцем приходять до мене. І мені це приємно.
Зараз у львівському геріатричному пансіонаті живуть майже 300 людей, з них приблизно 140 лежачих. Також є молоді люди, які з дитинства є інвалідами першої групи. Директор пансіонату каже, що в бюджеті гроші на святкування є, та пояснює, чим важливі волонтерські акції.
Є люди в нас, які не мають сімей. Тобто десь так життя склалося, що вони не мали, ну, можливо, сім'ю мали, не мали дітей. Та? І тобто вони, в принципі, все життя самі. Є люди, які їхні діти з тяжкої економічної ситуації виїхали на заробітки. Та? І, відповідно, теж ті батьки залишилися самі. Любов від рідних – це є любов від рідних. І, відповідно, їм десь того бракує. І, відповідно, ці громадські організації, благодійні фонди, вони дуже велику річ роблять.
До Пасхи для підопічних геріатричного пансіонату волонтерська організація «Майстерня милосердя» організовує акцію. Волонтери просять львів'ян допомогти підготувати великодній сніданок. Таку ж акцію вони проводили, до прикладу, минулого року. Цьогоріч продукти можна приносити в Патріарший дім, що на вулиці Хуторівка, або надсилати гроші на картку.
Цього року на Великдень це вже буде третій великодній сніданок, який ми організовуємо для всіх 300 людей. Фактично це відбувається таким чином, що маємо такі домовленості і контакти з різними компаніями, до яких ми надаємо прохання, наприклад, хто нам може чим допомогти. Як саме виглядає продуктовий набір? Це є традиційні страви і продукти до Великодня, до Пасхи. Це є пасочки, це є масло, це є яйця, це крашанки, писанки, це ковбаса, це шинка, це сир. Стараємося також для стареньких, щоб були якісь свіжі огірочки, редиска.
Це все є Від людей, які жертвують свої кошти на це, щоб засвідчити солідарність, підтримку. І це так само є момент такого духовної підтримки і людської, і матеріальної, і будь-якої. Але це все свідчить про велике милосердя і любов до ближнього.
Передати продукти можна до 25 квітня. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Думаю, багато.